Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео 11 гарантованих шейпшифтерів. Це нагороди за перший ранг, і ви сьогодні побачите від одразу двох підписників. Пана Какачука, ви вже знаєте, Біст, наш стабільний FC постачальник перших рангів, а також до нас Сізи сьогодні залетів і теж приніс перший ранг. У нас навіть невеличкий батл відбувся. Коротше, буде цікаво, окрім нагород від хлопців за перший ранг, також у нас є роботяги і за 8, і за 10, 11, коротше, за всі можливі ранки Ultimate Champion. Це вперше в нас в нагородах падає шейпшифтери, тому мені здається, вам буде цікаво, як падає, і взагалі прикинути, а чи є слід за це діло потіти в майбутньому. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки цьому відео і писати в коментарях, кого ви особисто залетали. Вам там передає привіт Twitch і каже, приходьте до нас. У мене, до речі, багато чомусь повідомлень, але я не бачу їх зараз під собою. Як би то не було, ми раді вас бачити. Сподіваємось, у вас все буде добре і у ваших близьких теж. І давай, пане Тезис, який за фан-склад Арсеналу зробив 11. Він буде розпочинати сьогоднішнє відео. Накидайте мені ще трошки привітів Ютубу. Чомусь вони не відображаються. Ля ти що? Відображаються смайлики Януковича, не відображаються смайлики привіт Ютубу. Що це таке? <laughs> Ха-ха-ха. Яка фігня? Які топ плейстайли для СТ? Low Driven, Quick Step, Rapid, Finesse. Напевно, такі. Так, Хьогерберг, фігня. Все, пішли знов привіт Ютубу. Починили. Починили. Low Driven, Tier 1. Low Driven і Rapid або Ракета. Оці два прям обов'язково. Так, тепер один з чотирьох. Ultimate Team of the Season або Shapeshifter. Ендрік найкраща опція. 4 Shapeshifter, Ендрік 100 тисяч. Це проблема. В перший день це було б ще якось більш-менш. Зараз це проблема. Спроба номер 2. Знов Ендрік. І знов там в тому ж самому місці. В мене, до речі, по-моєму, теж був Ендрік. І теж там само. Я в тільті свої відкрив. Вау. Два Ендріка, два Валета і вот это. Ставочку розрахуйте і йди відкривай паки. Це перші нагороди нові, які ми дивимося на шерплех. По-перше, подяка пане Кирилу, FC Повага, вистраждав 11. По-друге, бажаємо успіхів. По-третє, в нас ставочка 200к плюс карта. Я понял. Розрахуйте, будь ласка, ставочку. <laughs> Оперативно, що ж ви не сказали одразу? <laughs> Що тут отак, то я, може, піду і зіграю. Мартін Одегор. Не те, щоб там якийсь козир був по плейстайлах, але це 97 карта. Це лівий вінгер, лівий півзахисник, це 4 золоті плейстайли, трикутник. Друга спроба.
Нюскін. Це вже більш цей Мамардашвілі. До речі, він теж, по-моєму, 200к. Я понял. <laughs> Я все понял, чат. Нічний стрім на Ютубі, here we go. <laughs> Ніхрена собі. А можна було так на тоци давати? Я всі тоци робив 11 плюс перемоги, жодної такої карти не було. Що це таке? Та нащо в ТГ? Кинь мені в друзі зараз на консолі, ми поглянемо. Дрезден Дон. Знак оклику PSN, я тобі навіть напишу. Кидай мені відео. Не треба кидати в Телеграм. Так. Евертон. Це хто? Хьолмгард, я поняв. І Ачербі. Ну, з трьох покушали. А, поняв, Сань, тоді не треба. І Мукієля. Ну, три цих шейпшифтера фігня. Шакалов по Фодегору Лукаку. Зараз глянемо, що випаде іншому шакалу. Холмгард. Ініго Мартінес, поки фігня. Свонсон. І Гірма. Оце покушали смачно. Я нормально розвів тих. <laughs> Я розвів нормально шакалів, я коли сказав, що куди. Та тут 400 плюс буде карта. Зараз Саня понюхає, і ті, хто поставили на так, понюхають також. Діані Хіпс. Ачербі, ні, немає карти 400 плюс. І бронз. О, пу-пу-пу. Пу-пу-пу. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Нащо тобі кредит? Лише скільки сапка коштує? 40 гривень. За 40 гривень на місяць чи за 50 ти отримаєш 1,2 коефіцієнт шакабалів. Ідеальна пропозиція. Тим часом в нас Джей Джей Окоча на CDM перша карта і Гірма друга карта. Ну, фігня, Сань, якщо чесно. Here we go, давай, успіхів тобі. Дайте мені адмінку і пару секунд їх нікого не буде. Так, Маріона. Вінсан Компані, але він недорогий. Летісьє. І Мукієле. Пу-пу-пу. Поганяти шефа на лиса. <laughs> Ай. Так, спроба номер 2. Знов Компані. Почекайте, це ж вже було. Знов дівчина. Оу, Гаррі Кейн! Рублене м'ясо! Сюди його! Сюди! Оце вже цікаво! Завози ставочку! Розрахуй! Так, преміум набір, давай. Три шейпшифтера. Це буде лівий вінгер, Франція. Це буде Мукієле. Блін, як він вже задував. Я бачу такий кремезний, я думав, а раптом це Лакака, але він занизький для Лакаки. Мукієле і Свонсон, ну ясно. Тут все очікувано. Але слухай, Гаррі Кейн це дуже непогано. Це нагороди за FUT Champions. Here we go.
Саме дорога кава. О, я не знав. Рітегі червоний. Він реально приніс все, що Ultimate TOTS. Він дотримав Ultimate TOTS. Прикиньте. А ти де жив цей тиждень? Реально ультимейти. Він ще питав. І Беллінгем, та ти охренів? Бляха, це скільки перемог? В мене тільки зажив біль від того, що я не зловив нічого, і ви ловите Беллінгема, і бляха. Я поняв. Не думаю, Гром, Джеймс буде краще. В нього, напевно, є вже Беллінгем, тому він пікне зараз Трента. Давай, Чижик, тепер я буду з тобою завжди. Якщо Джеймс так сказав, а що це саме в початкові склади? Тут чат люди захищали, ніби краще карта в СБЧ. Ні, я не казав, що краще, я казав, що він просто непоганий. Я поняв, Вінісіус Жуніор, я поняв. Я просто не можу на це дивитись, але я поняв. Прекрасні нагороди за Ultimate. В тебе просто 4 вже карти краще, ніж все, що в мене за TOTS, бляха, було, окрім одного Бастоні. Так, тепер TOTS, один з трьох. А в GTA 6, а я не зможу грати на звичайній PlayStation 5 в GTA 6. Конате, розрахуйте ставку, будь ласка. Марко Ройс, розрахуйте ставку ще раз, я поняв. Нормально. 10 перемог, here we go. 50 піків 0 шифтерів. На цій в 45 FPS. А яка різниця? Конате не 400к? Скільки? А скільки? А скільки Конате? Менше 400к? 355? Ого, перепрошую, не розраховуйте ставку. Перепрошую, перепрошую. Ні, Володимире, в паку ніби як падають лише шейпшифтери. Пік 175к спіймав Рашфорда. Ми бачили Рашфорда теж цього піку, да. Змошили, я думаю, на Про буде краще оптимізовано. Ні, ну це ясно, але ну подивимось, це за рік буде, друзі. Спроба номер 2. А, третій квартал 28-го. Нголо Канте. Що, цей теж не 400к? Якщо Нголо Канте менше 400к, то я все. Мамардашвілі. Якщо він витягнув 4 такі карти, і це не буде закрита ставка на 400к, то я не знаю. Батаферма. АТТ. Це буде Ачербі, да? АТТ це нападник, скоріш за все, атакер. Перший 95-й, але не 94-й з позитиву. Але з негативу. Ну як, Мамардашвілі. А, до речі, ти взяв вже Канте, да? Ось тобі і Мамардашвілі. Ну, толь такі, посередні нагороди. Не знаю, Немо Мірік, поки не знаю, чи буде він взагалі. Так, один з трьох TOTS. Ультимейте. Кегель.
Кьогель тут. Шльотербек тут, вдома. Кушаємо поки смачно. Діані ще непогано. Привіт, байкіці, привіт, Неваляшка. Привіт, Флефі. Давай ще один з трьох. Барелла. А, тут же падають і не тільки шейпшифтери, сам сля, тут три тоци буде. І Барелла, напевне, буде найкращий. Да, я вгадав, три тоци, жесть просто. Так, тепер один з трьох ultimate або перевертнів. Мукієля, ясно, я поняв. Зараз буде 97-й. Пажор. Свонсон. О, Ройс, хто сказав, зараз буде 97-й, 797. Ти вгадав. Зробіть ставки на свої нагороди. Давай, Саня хоче нагороди. Давай ставочку. Чат, ставочку зробимо. Так, тепер в нас. О, Олісе, нічого собі. І хто ще 96-й? Один з чотирьох, це 11 перемог. Слухай, Олісе GG, і він часто в першому піці падає. Алабу можна вкачати Ево? Глянемо, друже. Вітаю, це вже перемога. Це вже перемога. І другий пік. 96-й TOTS якийсь, але це фігня. Евандер. Ну, але слухай, Олісе це GG. Як снайпитись на ПК, оце вже важче. Преміум Shapeshifter тим часом три карти і тут лише Ачербі. З цих паків знов дуже мало кому падає, де три гарантовані карти. Якщо сірий блок є. Так, Сань. Я понял. А може, я і буду грати на максимум. Я понял. Розрахуйте ставочку, будь ласка. Ну ось і все, Вася. Ну ось і все, Вася. Я не буду банити модер. Ні. Я й потім забуваю дати йому модерку і нема кому модерувати чат. Але він 10 хвилин об'язується нам нічого не казати і не писати в чаті. По справедливому, ля, він ще щось відкриває далі. А ти кого тут, Мбаппе хочеш дістати ще, чи що? Ще й дублікат Рашфорда. Я поняв. Саня нормально ж сиділи. А Саня шакал знатний. Він нормально сидить, а потім ловить Олісе. Та ти ну Саня! Сашка, Саня, Санючек, Саша, Санечка, Саша! Ти не в Донбасу ці карти забираєш, Саша, Санечка! То чи що в Донбасу забираєш ці карти? Алло, Саша, я аж нахрен охренів, алло! Це що таке? Так, Сань, 3, да, тепер? ЛВ, Аргентино, це буде Міліто, ще один, але він 94-го рейтингу, це вже FC стіна.
Вона ж габела, вона ж срака. Обирайте самі для себе. І Мукієля. Ну тут майже без шансів, коли перший 94-й. Да-да-да. 0-1. Так, Ultimate TOTS. Пане Кабан, мій Теска, давай, накабань нам. Поки тебе кабанять, поки Нюскен і Ачербі. Решфорд, це було б нормально, але він в тебе є. А чого ти не береш Решфорда 97-го? Він же як мінімум рейтинг. Не може бути, що ти фан Ачербі. А якщо ти фан Інтера, то Ачербі ти зловиш. Другий Мамардашвілі теж було б непогано, але він теж в нього є. Компані фігня. І Стейн. Ой, це прям фігня нагорода. Блін, от дивишся, типу, один з трьох, деякі піки погані, один з чотирьох класні. Таке враження, що це full рандом все ж таки. Три шейпшифтери, успіхів. А, блін, а хто це? Гірма, да, чи як її, ні? А, з Челсі? Не поняв. А Гірма 95-та. І Мамардашвілі, який в нього є. Ну, блін, фігня нагороди за WL. Він зловив все майже, що в нього є. Взагалі жодної карти нормальної. Я поняв. Пане Котовський, вітаю тебе. В тебе тут не буде R7, але в тебе може бути гарний shapeshifter. Ми бажаємо тобі успіхів. А хіміку видайте бан, будь ласка. Давід Де Хеа, поки перший пік full фігні. Свонсон найкраще. Нагадаю, в нас ставка на скільки там тисяч? Або 300, або 400. 300 ніби як. Беренштейн, Ачербі. О, оце фігня. І Івандер. Слухайте, я на стрімі не бачу якоїсь аури в меншої кількості перемог. Ну, типу, падає абсолютно рандом. То що, робити вам ставку? Чи ні, чат? Давайте. На нагороди за 11. Да, Саня, цікаво. Холмград і Ачербі. Ніби тобі і сипи Котовський, а ніби і фігня. Дякую за follow. Я розолкак один матч грій лавку. А, да, сквозник, поняв. Так, пане Вовальдо, один з чотирьох. Гйокереш. І Решфорд, а тут би ставочка зайшла, да, одразу. Я б Гйокереша брав. Шеф, ти точно не Альона стільки повідомив? Це тільки модери можуть глянути. Ай, блін, шкода, було б цікаво. Модери глянути можуть, ясно. Ще один shapeshifter або ясно. Я поняв. Ні, ну то 11 так 11, чат. Ну то що? <laughs> Що я можу ще сказати?
Вірджил Ван Дайк разом з Олісе в одному піці. Ну то в принципі. То дякую, Вовальдо. В Сані за 11 був Олісе на двох аккаунтах. На другому був Ямаль. Ну як це? З того, що ми бачили, за 11 тільки й сипало на стрімі. 29. Ти кимось працюєш? У мене тріня народилася, старий дід. Тріня, Ван Дайк, хто ще? Я розумію, але ніби як ймовірність більш. Так, поїхали. Вовальдо, Воротар, Тер Штеген і Shapeshifter. Таляс, та ми відкриваємо, напевно, трошки, да. А, ну, коротше, типу, яку саме? О, Грізман! Та що це таке? Антуан Грізман! Ніхера собі shapeshifter 98-го рейтингу після Вірджила Ван Дайка! Team of the Season в піках! Піде? А, це не ти, це не Вовальдо! Вау! Окей, поїхали. Один з трьох за вісім. Під Another One Bites the Dust. Сімон Міліто, поки ні. Ендрік ні. Ні-ні, Ендріком ви мене не забайтите. Потягнеш 8 перемог, думаєш? Не знаю. Another one bite to dust. Так, Шоу, Шльотербек і Мамардашвілі. А ось і немає магії восьми перемог. Отак от. Можливо, це і рандом. Так, це теж нагороди один з трьох. Вітаємо, не знаю скільки перемог, але два піки один з трьох. Олександр Арнольд не змотивує мене грати на меншу кількість перемог. Кьогель і Гірма. Блін, таке враження, що це все ж таки full рандом. Просто вам або завезе, або не завезе. Але навіщо тоді робити більше, да? Навіщо цей екстра слот четвертий? Льотісьє, Броунс і Мапільон. Ну це взагалі, це найгірше, що ми бачили за останні 2 дні. Це, напевно, 9 або 10 перемог, бо тут є три шейпшифтери. А в минулих хлопців не було. CDM, Сполучені Штати. Гірма, да, 90. Стоп, Челсі. А, це з Челсі. А, Гірма, да, вона, 95-та, все, я правильно вгадав. Ну, 95-й перший дає надію когось тут побачити. Ібраїма Конате. Ля, який він кремезний, слухай. Який він здоровий, 98 рейтингу. Там ще може бути гарна карта, до речі, за ним. Ні, це буде лише Мукелі. Але Конате — це перемога. По-моєму, це найкраще, що ми бачили з цього пакетику досі. Тому я тебе вітаю, виходить непоганий дебют. Це увімкнув запис. Мактоміний увімкнув запис. Боже, я встиг. Максон, зараз зроблю 10 відтискань. Да, чат, той, хто скамер, я його заблокував і максимально засуджую всі такі штуки і прояви. О, Вілсон тим часом, let's go. Вілсон 200К, але це гарна карта. І в неї є low driven, вона мета. Вілсон класно.
Да, Максон, заблокували з камеру. Да. І ми не розділяємо його позицію. Трикутничком останній. Трикутничок не спрацював. Лаклар, Мапільон, Бухель і Гірма. Ні, не спрацювало. Так, друзі, ну що, Ultimate 11. 11 перевертнів. 11 одразу. Here we go, ФРВ. Не поняв. Google, Pixel. Це хто? Тут 11 Ultimate тоців або перевертнів. А це Бюхель? Лише 96-й. І Марко Ройс. І це 15-0. Компанії. Оу. І це 15-0. Вау. Дякую за 100 гривень. Вау. Вау, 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 вау. Джуд Беллінгем тим часом впане Сізого. Але він не 400к. Єба, там ще два косаря прилетіло. Що ви робите? Ото шакали. Вау. Ібо Конате. Беллінгем чи Конате? Напевно, Беллінгем, він більш рідкісний. Без проблем. Давай. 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 Толя, два косаря. Але я не відтискаюсь. Блять, 50 треба в'їбати зараз. Я поняв. Окей, віп. Толя, на, лови. Є. 50 відтискань. Зараз будуть. Зараз будуть. У мене пульс 52 315. Вибач, будь ласка, пане Сізий, я трошки не до кінця приділяю тобі уваги, але я охренівший. Алексія Путияс, here we go! І шакабали закрилися. От як так працює? Так, 11 перевертней. Here we go. Давай, 11. 11, це буде Гірма. 95-го рейтингу. Мати Василева. Це навіть не Оліси буде. Мальдіні норм по Кінакі, звісно. Дай йому тільки гачок за нову перепустку. І Бюхель 11!
Ні, ну це знущання. Із Окаки Чуки. Із Окаки Чуки, із Сізова. Ну, Сізому хоча б дали нормальний дроп в піках. Йому поклали Путияс, йому поклали Конате з Белінгемом на вибір. Але 11 це просто жах в обох. Перший ранг, чат, 15-0. Обійняв, дякую, дякую тобі, дякую, друже. Молодець, 15 це GG. Розриваєш. Кіберкотлета. Три шейпшифтери. Знов зламана гра. Сірі бомжі, як би сказав Дніпро, це буде Мапіліон. Я вже не поведусь на те, що тут ікона. А тут може взагалі впасти ікона? Чи ні? Ага, я поняв, тут знов одна карта. Я чомусь думав, це буде три. А, три. Ага, а вони просто не вийшли. Конторка, я вас поняв, я поняв. Як я не дарма записав відео. Here we go. Пану Какачука, максимальна FC повага. Перший ранг. Shapeshifters. І в нас одразу Тео Ернандес. Все. Вимикай, краще вже не буде. Тут буде пак з 11 шейпшифтерами. Ми созвонилися з ним і зараз знаходимося на зв'язку. Тому ви просто зобов'язані отут написати в коментарях пану Окакачука і всі поваги за те, що ви зараз отримуєте контент з першим рангом на Shapeshifter. Ну що, один з п'яти. Ultimate Тоци або Shapeshifter. Холмград, Шльотербек, Маріона. Бронз, боже, яка фігня. Ого-хо-хо-хо-хо-фу-фу-фу-фу. Я сподіваюся, це була просто розминка, і два інших будуть набагато краще. Ну, бо це ненормально. Матео, Шльотербек знов. Когіль, господи. Бронз, вони ж всі були. І Ачербі. Спробуй трикутника, може, пане Окакачук. Ну, бо це прям трагедія. О, Суарес. Рафінья. Так, почекай, в Рафіні. Да, ти можеш його зробити нападником. Ево за сезон, нагадаю, Ево за сезон. Його можна зробити нападником. <laughs> Не роби помилок. Хоча, ну я не знаю, можливо, ні, Суарес тут і зараз. Так, а чого? Еволюція, по-моєму, дає позицію форварда. Якщо ти ще не використав, ти можеш накинути на Рафінню. Ні. Його вибір. Два тоци або перевертні з рейтингом 95 або вище. Є підвисання. Слухай, надія, що буде хтось класний. Другий буде перевертень. Перший буде воротар з Бельгії. Не поняв, за ПЛ. О, це буде Лука. А, герой. А, це буде Компанії. Я переплутав. І Гаррі Кейн. О, Гаррі Кейн ще й shapeshifter.
Сюди його. І там є позиція центрального півзахисника. Завози його сюди. Да, там навіть на консолях майже 2 тисячі. То тут хто може бути? Тільки Олісе, напевно, для тебе. Кращий. Це буде ікона або герой, да, по анімації? Другий. ЦЗ, Грузія, Ла Ліга. Мамардашвілі перший іде. 96-го рейтингу. Це заслабко насправді, як для першої карти. Я не впізнав анімацію ікони. Я подивився і такий, що це, незвичне щось було, думав, можливо, SharePlay неправильно передав якість. Ото ти собі центр поля оновив: Мія Хем і Гаррі Кейн. Ендрік, ну, все інша фігня. Не поклали тобі Олісе, я думаю, тобі б він сильно зайшов, там позиція нападника є. Але Мія Хем це теж десь там під мільйон монет. Ютуб, дякую величезно за перегляд цього відео. Нагороди за шейпшифтери. Пишіть ваші власні думки, пишіть, що ви наловили. І побачимо з вами, коли побачимось. Не забувайте підписуватись на канал. Все буде Україна. Бережіть себе. Па-па.